Володимира Жовніра відсторонили від виконання обов'язків до завершення перевірок щодо відновлення лікарні. Факти, пов'язані з відновленням будівель ОХМАТДИТу та діями благодійного фонду «ОХМАТДИТ. Здорове дитинство», зараз вивчає Національна поліція. Зареєстроване відповідне кримінальне провадження, триває досудове розслідування. Відомо, що міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко через інцидент з благодійними коштами ініціював перевірку комісії МОЗу. Про це міністр розповів в коментарі виданню LBUA. Віктор Ляшко каже, що МОЗ продовжує йти озвученим після першого скандалу навколо відбудови лікарні шляхом, завершують формувати повноцінну наглядову раду, яка буде контролювати процес. Додамо, що скандал навколо лікарні не вщухає. Фонд «ОХМАТДИТ. Здорове дитинство», який збирав кошти на відновлення лікарні «ОХМАТДИТ» після ракетного обстрілу, зараз не переказує зібрані гроші на рахунок лікарні. Про це напередодні повідомив наразі вже відсторонений генеральний директор «ОХМАТДИТу» Володимир Жовнір у соцмережах. Він заявив, що публічно вимагає від фонду переказати кошти на казначейський рахунок клініки та планує розірвати правовідносини з ним через те, що їхні дії є недобросовісними, а також, імовірно, шахрайськими. Також додамо, що 15 серпня на своїй сторінці Facebook керівник благодійного фонду Євген Вембер заявив, що вони вивчають всі можливі варіанти для перерахування коштів лікарні, але при цьому написав, виходить, що за усним розпорядженням міністра фонд має перерахувати 378 мільйонів гривень без належного правового механізму для цього та без чіткого цільового призначення. Бо, мовляв, МОЗ не дало пояснення, яким є правовий механізм перерахування цих коштів, яке цільове призначення та як відбуватиметься нагляд за використанням цих грошей. Вембер заявив, що фонд пропрацьовує альтернативні варіанти, як витратити зібрані кошти. Марія ІОНОВА, народна депутатка України, фракція «Європейська солідарність», член опікунської ради дитячої лікарні «ОХМАТДИТ». Пані Марія, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, але да, з вітаннями якось зараз важко всі ці дні і насправді весь цей треш. І вітаю так само пана Дмитра.
Пані Марія, я от після цієї інформації, яку ми моніторимо, яка змінюється постійно, мені важко цензурні слова використовувати, тому я передаю слово вам, вам слово, як оцінювати і головне, як виправити цю ситуацію.
Да, дякую. Ви праві, що насправді сорому цьому немає кінця, і зараз ну, все ж таки важливі рішення, чіткий план і від міністерства. Те, що так пан міністр написав, і відсторонення гендиректора, насправді це не рішення є проблеми, тому що давайте нагадаємо, що під час брифінгу, скажімо так, було визнано, да, що рішення не передавати кошти безпосередньо лікарні у фонді, вже зараз, як з'ясовується, приймало 5 людей. В тому числі це члени наглядової ради, в тому числі ведучі Юрій Горбунов і Соломія Вітвіцька. Там так само є ще інші люди в цій наглядовій раді. На жаль, ми не почули жодної їх позиції, тобто які рішення вони будуть приймати зараз от фонд, як вони вплинуть на те, що які дії будуть цього фонду. Що стосується пана Жовніра і Міністерства охорони здоров'я, давайте теж не забувати, що в тій наглядовій раді, яку там МОЗ своєю постановою теж вирішив створити, декілька днів назад мали бути, окрім меценатів, мали би бути там і представники громадських пацієнтських організацій. Цього рішення досі немає. Тому, знаєте, це якийсь такий квест, який, ну, просто серіал, да? От як ми вже звикли до різних серіалів від влади, яка професійна дійсно в серіалах. Але насправді, перша позиція Ляшка зараз зрозуміло, а він, скажімо так, відсторонив і зараз працюють правоохоронні органи. Хоча я вам хочу сказати, що з перших днів, як тільки ми почули від журналістів ці всі зганебні зловживання, ми направили теж наші звернення, і поки у нас були такі проміжні відповіді, не було чіткої відповіді. Але питання залишається не тільки, хто ж буде розпоряджатися коштами, а все ж таки, хто, теж ви знаєте, Ляшко сказав в своєму пості, що він і внутрішнє розслідування в міністерстві, якби хто причетний із міністерства, хто давав йому неправдиву інформацію. Насправді це, ну, знаєте, якась така банка павуків, і страждають від цього тільки маленькі пацієнти. І я вам хочу сказати, що якраз дуже актуальним, і насправді ми будемо вимагати, щоб ця ТСК в парламенті вона була створена вже наступного тижня, тому що як би зараз не звільняли, кого би не звільняли, дуже важко відновити довіру. Довіру як маленьких пацієнтів, довіру лікарів, довіру меценатів і благодійників. І зараз, поки ми не поставимо чітку крапку і не дамо відповіді на ті питання, які нас хвилюють з першого брифінгу, як міністра, так і керівників лікарні Охматдит, цю довіру буде просто, ну, надзвичайно важко відновити. Тому наша вимога залишається тією самою. Я думаю, що ми, як опікунська рада, по-перше, як опікунська рада, ми будемо відвідувати, ми теж в понеділок збираємося і будемо шукати, розмовляти з лікарями і теж пробувати з іншими громадськими організаціями працювати, шукати механізм, як краще зараз проконтролювати цю прозорість процесу. Як парламентська фракція ми будемо вимагати створення ТСК, І теж, я думаю, що там будемо відвідувати Охматдит, нам треба зустрічатися з лікарями, чути їх позицію. Розуміємо, що хтось не захоче говорити публічно, але насправді зараз треба з'ясовувати цю правду, робити план дій і казати чіткі терміни відновлення лікарні Охматдит. Тому що ми вже з вами вчора почули від головного лікаря, який був ще вчора не відсторонений, про те, що вже не треба повністю демонтувати один з корпусів, а достатньо зробити ремонт. Тобто, на чому наполягали лікарі, він насправді це озвучив, хоча фонди і міністерство казали іншу позицію. Тому будемо чекати, будемо вимагати чітких відповідей і будемо контролювати даний процес. Як опікунська рада, так і парламентська фракція, тому що ми вбачаємо, що цей парламентський контроль, він, на жаль, під час воєнного стану, ну, скажімо так, втратив трошки свою функцію, не сильно звертали увагу на цей парламентський контроль. Нам його зараз важливо відновити. І я сподіваюся, що все ж таки цей план дій і чіткі терміни, вони будуть озвучені.